Попрощалися цього тижня сатанівчани із Володимиром Пелюхою, який востаннє виходив на зв'язок двадцять четвертого березня минулого року. Майже рік рідні чекали його із війни, надіючись на те, що він повернеться живим. Але надії були марними. Далі останній шлях воїна із Бубнівки.
Село Бубнівка, що на Сатанівщині, тут народився і проживав Володимир Пелюх, чоловік, який виховав двох синів, побудував два будинки і посадив не одне дерево, а цілий сад.
Працював у колгоспі, як і усі е, е, люди у цьому селі. Потім так сталося, що колгоспу не стало, і він почав працювати у товаристві «Мрія». Він був комбайнером, е, кожного дня виходив на роботу. Ніколи не було такого, що він захворів, не йде. Завжди йде, завжди, завжди він допомагав усім, хто його просив.
Він був відповідальним та відважним, пригадують односельчани, тому, як зазначають, його навіть війна не злякала. Він та його сини були одні з перших, які стали до лав Збройних сил України, проте Володимир Пелюх недовго боронив свою батьківщину.
Місяць часу послужив, і от така в нас сталася біда.
У березні минулого року сатанівчанин зник безвісті. Востаннє його бачили у районі Барвінкове, що на Харківщині, а потім були довгі місяці пошуків та надії.
Це гріх, а сила гріха – закон.
Ми його дуже довго шукали, ми сподівалися на те, що він живий, він прийде.
Та подяка Богові, що Він дає нам перемогу через Господа нашого Ісуса Христа.
Ми його чекали, але так сталося, що саме в його день народження, тридцятого січня, нам прийшла звістка про те, що він все-таки загинув.
Слово Боже.
І сьогодні ми зможемо з ним нарешті попрощатися, побувати на його могилі і побачити, що дійсно що це він.
За словами старости села Бубнівка, тіло сержанта Володимира Пелюха знайшли його сини. Він загинув на Харківщині при виконанні свого останнього бойового завдання. Серце відважного воїна зупинилося двадцять четвертого березня дві тисячі двадцять другого року.
Він був похований в Дніпрі, і сьогодні ми проводимо перепоховання нашого героя.
Тіло загиблого воїна привезли додому практично через рік після його смерті. двадцять третього лютого сатанівчани зустрічали загиблого героя, стоячи навколішках обабіч доріг.
Його дорога була дуже довга і важка. Але він зараз вдома, і багато односельчан його прийшли зустріти, бо всі знають, який Володя був в житті. Я хочу сказати, що він гідно працював, гідно жив і гідно помер. Помер за свою батьківщину, помер за спокій. Вічна йому пам'ять, Царство Небесне.
Поминальне богослужіння за упокій душі полеглого воїна відбулося у каплиці святого Альберта Хмельовського. Опісля похоронна процесія рушила в сторону кладовища. Військового похоронили біля його батьків під звук військового салюту.